Щодо голосування. Я думаю, що ніхто ні в світі, ні в Україні не може сказати, що вибори відбулися нечесно, що вибори нелегітимні. І це надзвичайно важливо, що вони відбулись, що у нас в травні відбулись легітимні президентські вибори, тепер у нас відбулись легітимні парламентські вибори. Але водночас, люби Боже правду, 5 мільйонів людей на Донбасі через російську окупацію не змогли проголосувати. І це надзвичайно прикрий факт. Це надзвичайно прикрий факт, бо ці люди були позбавлені через Путіна, через російського агресора у Криму, на Донбасі можливості голосувати. Раз. Більше 20 тисяч військовослужбовців сьогодні на Донбасі були позбавлені права голосувати. І я вважаю це ганьбою нинішньої влади. Це аморально, коли ті, хто захищає нашу вітчизну, їм не дали права голосувати.
Так подождите, парламент не проголосовал.
Вибачте, мало б ЦВК і Міноборони приймати рішення, президент мав би приймати рішення. Ви дали можливість біженцям з Донбасу проголосувати без будь-яких по пред'явленню паспорта. Могли б дати таку саму можливість військовослужбовцям. Не дали. Право помирати за країну в них є, а право обирати владу виявилося, що в них немає.
Ну, проголосовали. Не, подождите, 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 подождите.
Це неправильно. Далі, слухайте, ну я стверджую, що це саме так.
Часть же проголосовала, Андрей, часть проголосовала же.
Часть, більше 20 тисяч не проголосували.
Пусть он закончит, давайте выслушаем, что он хочет сказать.
Батальйон «Айдар» особовий склад не голосував.
Я.
Батальйон «Луганськ-1» не голосував, інші добровольчі підрозділи не голосували.